Добрий день, товариство! Сьогодні ми поговоримо про буї для плавання у відкритій воді, на прикладі Restube Swim Buoy. Але спочатку хочу нагадати статистику по непідписаним людям на мій канал. Виправтесь і переходимо до суті відео. Почнемо з того, що буй для відкритої води – це обов'язковий атрибут. Він може не тільки врятувати вас у воді, але й дати відпочинок, де б ви не були. Також він є сигналом для водного транспорту, що там є людина і на неї не треба наїжджати. Хоча у мене були випадки, коли приїжджали просто подивитись, що там відбувається. Цей буя має місткість 12,5 літрів. Розумію, що у людей є різна плавучість, але мене з вагою 120 кг він непогано тримає на воді. Це не просто буй, а буй гермосумка. В нього можна складати і переносити з собою. Також його можна надути і всередині тримати свої речі, коли плаваєте. Мінус тут в тому, що коли ви надуваєте буй, то всередині може бути тільки щось плоске. Якщо не плоске, то буде заважати надуватись бую повністю. Коли ви у воді, якщо всередині телефон або інша електроніка, то рекомендую його не відкривати. Я там нічого не кладу, бо не дуже йому довіряю. Використання його безпосередньо за призначенням. Я беру мотузку і роблю її максимально короткою, плюс трохи підіймаю його з пояса повище, для того, щоб буй опинився між моїми ногами та поясом. Таким чином він не заважає працювати у воді ногами. Чому просто не укоротити мотузку, щоб буй просто висів на поясі? Дякую, що спитали. Бо коли я роблю вправи на ноги, то розпускаю мотузку максимально. Знову ж таки підіймаю вище пояса, щоб я міг триматись зручно на витягнутих руках і тренувати ноги. Чому я взяв конкретно цей буй, а не арена, чи якийсь там ще дешевий? Бо тут є кріплення для камери. Мені подобається робити відео на YouTube, і я вирішив, що так будуть цікавіші відео. Тепер про саме кріплення для камери. Воно не дуже виглядає надійним, але я взяв окремо поплавок і зробив для нього страховку, котру кріплю до самого буя. Це кріплення просто застібається на буй і ніяк більше не фіксується. Бренд Restube робить рятувальні бої, котрі від балончика зжатого повітря за секунди із кармана перетворюються на рятувальний буй. Тож я подумав, що кріплення на камеру буде гарно триматись на горі буя. Хоча із фізики у мене була гарна оцінка, то мені було цікаво, як це реалізовано, а ніяк не реалізовано. Просто є кріплення і все. Буй з камерою перевертається і робіть з цим, що хочете. Тож знайомтесь. Це Двейн, мій камінь, котрий допомагає не перевертатись бую. Давайте перейдемо до підсумку. Буй 100% брати треба. Тим, що буй є гермосумкою, то я цим не користуюсь. Але якщо б ходив сам плавати, то користувався їм у воді. Хоча гадаю, що треба брати додаткові гермочохли для ключів та телефону. Кріплення для камери по потребує доопрацювань, але це і не всім потрібно. Кришка на клапан для надування загубилась після другого тренування. Цей буй рекомендувати не хочу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, а головне пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного дня!